Чи можна під час огляду запідозрити патологію кульшового суглобу? Так, можна. Іноді цю патологію перші помічають батьки. Під час огляду дитини в пологовому, а також під час щомісячного візиту до лікаря, педіатр обов'язково оцінює суглоби та проводить тести. Ви можете навіть цього не помітити. Лікар покрутить ножки, щось там вирівняє, і якщо все добре, ні на що не зверне увагу. Але обов'язково порекомендує не сповивати вашу дитину. Що це за тести, які симптоми вкажуть на ймовірність проблеми? Перше, лікар оцінює, чи немає різниці в довжині обох кінцівок. Він проводить тест Галеаті.
В положенні на спині малюку згинають стегна, ступні ставлять на стіл, а голені призводять до сідничок. Довжина ніг повинна бути однакова.
Друге, у положенні на животі дитини лікар дивиться на різницю в складках на стегнах та сідничках малюка. Поява асиметрії може вказувати на дисплазію, але тільки якщо ця ознака не одна, тому що асиметрія складок може зустрічатися у 30-70% здорових малюків і за відсутності інших ознак не може вважатися симптомом дисплазії. Третє. Перевірка симптомів Ортолані Барлоу. Лікар згинає в колінному та кульшовому суглобах ніжки під прямим кутом спеціальним захватом, приводить та відводить стегна, ніжно тягне та натискає вздовж осі стегна. Якщо тести позитивні, то лікар з пальцями відчуває клацання в певних положеннях. Це відбувається, якщо голівка стегна виходить із западини та знов входить в неї при нестабільності суглобу або вродженому вивиху. Якщо симптоми позитивні, то є в наявності нестабільність кульшового суглобу. Але негативний симптом не свідчить про відсутність патології, тож ця ознака теж не є на 100% надійною. І ще одна ознака – це обмеження розведення стегон. Цю ознаку можуть побачити навіть батьки, коли їм важко надягнути дитині памперс. Таким чином, при огляді можна запідозрити патологію кульшових суглобів, але підтвердити її можна тільки після додаткових обстежень та підтверджує її лікар-ортопед.